Ну, це недобре стойка стоїть. От, от колеги, вам треба їх натягувати, бо це переопирання. Оце недобре. Стойка затягується так, щоб аж, аж фуфайка завертала. Ага. О, отако затягуйте стойки. Щоб вони були моцні, як. Аж, аж уже відскок іде. Отак натягується. Не то, що ви поклали. А ну сюди. Це що, блядь? Переопирання це гумно. Отако, блядь. Ну, аж співає. Тут то що? Недобре.